Шановні колеги, сьогоднішній інтерактивний семінар присвячений темі інновації та їх вплив на розвиток сучасної дошкільної освіти. Інновації в освіті є закономірним явищем, динамічним за характером і розвивальним за результатами. Їх запровадження сьогодні є основною вимогою реалізації якісно нової дошкільної освіти. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви, як молоді фахівці, зустрілись сьогодні?
В останні роки значно зріс відсоток дітей з мовленнєвими порушеннями. Недоліки та вади у мовленні дітей зустрічаються значно частіше і позначаються на інтелектуальному і комунікативному їх розвитку, спричиняють соціальну незрілість. Тому постає питання, які технології здатні мінімізувати відсоток дітей даної категорії.
Науково доведено, що дрібна моторика рук і рівень розвитку дошкільника знаходяться в прямій залежності один від одного. Спостерігаючи за дошкільниками, помітила, що дитина, яка має високий рівень розвитку дрібної моторики, вміє логічно міркувати, у неї досить добре розвинені пам'ять, мислення, увага, зв'язне мовлення. Дошкільники з низьким рівнем розвитку моторики швидко стомлюються, його увага швидко розсіюється, з'являється почуття тривоги.
Сучасні тата й мами дуже мало приділяють часу дітям. Батьків активно замінили сучасні комп'ютери, гаджети, телевізори. Їм завжди ніколи. Не кожен дорослий чекає, поки дитина самостійно вмиється, одягнеться, зашнурує черевики або застібне ґудзики. Їх сьогодні замінили липучки і блискавки, які економлять час, сили й нерви батьків та гальмують розвиток дитини.
Нещодавно в Японії, країні з сучасними передовими технологіями та інноваціями, був відзначений наступний парадокс. Діти, які змалку вмощувалися за комп'ютером, переставали розмовляти. Причиною стало недорозвинення мілкої моторики рук, яка напряму пов'язана з головним мозком. Ось чому останнім часом розвитку дрібної моторики педагоги і психологи приділяють все більше значення.
А як же е, в старі часи люди росли без різних розвивальних технологій і виростали справжніми майстрами, запитаєте ви? Це дуже просто. Найменших у сім'ї залучали до найпростіших занять, які сприяли розвитку дрібної моторики, розвивали посидючість і зосередженість.
Низький рівень мовленнєвого розвитку в дошкільному віці дітей особливо небезпечний, оскільки обмежує можливості самореалізації дитини. Поряд з цим освітні програми не передбачують спеціальних занять з розвитку дрібної моторики рук.
Я повністю з вами згідна, адже ці протиріччя визначили об'єкт моєї інновації – розвиток особистості дошкільника за допомогою розвитку дрібної моторики.
Добре відомі прийоми розвитку дрібної моторики руки в ігровій діяльності мною вдосконалені, модернізовані та адаптовані до різних ситуацій. Ідея створення Clothespin технології, що в перекладі з англійської означає «прищіпка для білизни», передбачає активне використання в освітньо-виховному процесі прищіпки для білизни як дидактичного засобу формування компетенцій та базових якостей особистості дошкільника. Впровадження даної технології здійснювалось у три етапи. На першому етапі ознайомилась з методичною літературою, розробила дидактичне забезпечення та створила ігротеку «Вправні пальчики». Другим етапом було активне впровадження даної технології в освітньо-виховний процес. На третьому етапі здійснювалась діагностика пізнавального, психомоторного розвитку дітей, рівня їх мовної активності та саморозвитку. Що ж відбувається, коли дитина діє з прищіпками? Виконання рухів пальцями індуктивно призводить до активізації мовних центрів головного мозку і посилення узгодженої діяльності мовних зон, що в кінцевому підсумку стимулює мовленнєвий розвиток. Ігри з прищіпками розвивають вміння наслідувати дорослого, вчать чути і розуміти інструкцію, підвищують комунікативну активність дитини. Малюк вчиться концентрувати і правильно розподіляти свою увагу. Мова дитини стає більш чіткою, ритмічною, яскравою, посилюється контроль за рухами. У малюка розвивається уява і фантазія. Пальці набувають спритності та гнучкості, що в подальшому полегшить оволодіння навичками письма. Добре розвинена кисть руки стимулює розвиток інтелекту. Педагоги закладу зацікавились Clothespin технологією та стали активними учасниками різних форм методичної роботи. Так для них було проведено теоретико-практичний семінар «Інновації та їх вплив на розвиток дошкільної освіти», під час якого вихователі ознайомились з метою, завданнями та принципами даної технології. Практичним блоком семінару була розробка та створення дидактичних ігор відповідно до освітніх ліній базового компонента дошкільної освіти.
У процесі інтерактивної взаємодії створювались сюжети, у яких прищіпка використовувалась як допоміжний засіб. Останнім часом батьки забули, що таке колискова чи казка, прочитана на ніч, і тим більше гра з пальчиками. Батьки вбачають у цьому розважальну, а не розвиваючу та оздоровчу функції. Саме тому запропонувала майстер-клас Clothespin технологія, під час якого батьки залюбки долучились до створення елементів декору, використовуючи прищіпку. Неповторні вироби дивували своєю оригінальністю та креативністю усіх учасників заходу. Цілеспрямована, систематична і планомірна робота з розвитку дрібної моторики дітей дошкільного віку засобами Clothespin технології сприяє формуванню інтелектуальних здібностей, пізнавальних та комунікативних компетенцій, збереженню фізичного та психічного здоров'я дошкільника, мотивації батьків до участі в освітньо-виховному процесі. Тому планую і надалі у роботі з дошкільниками використовувати дану технологію. Мій досвід роботи ще раз показав, що ігри з прищіпками цілком можуть зайняти почесне місце на полиці серед інших розвиваючих ігор.